Всім привіт! Всім доброго раночку! А ми на гриби. Зараз ранок, 7 ранку. Ми зараз вже Альона Саша під'їжджає, і ми на гриби їдемо. Місто просинається після знову очередної страшної атаки на нашу Україну. В нас, Богу дякувати, в нас було більш-менш нормально. Ну, там дуже постраждали Дніпро сьогодні. Дуже співчуваю. Дуже співчуваю і не знаю взагалі, як вони там виживають в оцих постійних обстрілах. Там же ж долітає і балістика, і все це. Дуже співчуваю всім людям, які, ну, сьогодні там оце потерпали. Та вибухи були багато, і в Кременчуці вибухи, я знаю, і в Харкові, і в Дніпро там взагалі блекаути. Ну, тримаємося.
Да, зеленуха.
Перший. Да, зеленушка.
Да, красивая такая.
О, ще і не в цьому, і не в списку. Ну що, ми приїхали. Ми їхали, їхали, ми так далеко заїхали, майже аж під Чигирин заїхали. І що ви думаєте, боже, скільки зараз оце часу? Ой, дивлюся. 8:11. Людей вже повний ліс. Вже весь ліс перекопаний і стоять тільки одні ці. Мухомори одні стоять. Альона, правда, знайшла вже першу зеленушку. Ну, щось поки більше ми нічого не бачимо. Перекопаний весь повністю ліс. Щось поки що я вам знімаю одні ці. Фух. Мухомори. Ось такі гарні червоненькі стоять. І кажуть, що якщо є мухомор, біля нього обов'язково буде білий. Ну, не знаю. Мухомори знаходжу, а білі вже хтось знайшов. Окрім мене хтось знайшов. <laughs> Отак одні мухоморчики. Такий тут гористий ліс і нема нічого поки що. Але дуже тихо, вітру немає.
І такий запах хвої. Як не назбираємо, то хоч надихаємося. Які гарні. Ой, мухоморів повно. Один, он, другий, третій. Більш нічого. Але ж тут оце дуби, ось маленькі дубки ростуть. Під дубками повинні завжди білі бути. Ну, їх нема. Їх хтось зібрав до мене. Гляньте, вальони вже є, а в мене ще нічого нема.
Бо в тебе ще око не налаштоване.
Не знаю, що з моїм оком не так. Ну, ось ці ж я ось бачу, манесенькі поганочки, бачу. То що ж я других би не побачила? Я першу зеленушку знайшла. Вона була повністю прикрита мохом. От. Я воно розковиряла. Бачите, ще й шматочок шляпки цей відломився. Перший мій грибочок сьогодні. Ну, взагалі дуже мало. Поганки є, якби, а ці дивишся, дивишся, нічого не знаходиш. Нарешті я перший польський. Ой, це хоч не польський, точно, точно польський. Ой, дивіться, який красунчик. Це перший польський мій. Ну, от як він є, то він є, я його побачила. А так оце ж дивишся, ну нема нічого. Мало. Мало. Я хотіла, знаєте, думаю, як приїдемо, як почнемо зараз косить, косить. А тут он косять, косять і без нас люди. Он, бачите, ходять з дітьми прямо на шиях. Людей повно. Хоча ми заїхали дуже далеко від Черкас. О, який
Та перевернись. Це ж падла таке спало.
здоровий. Як це його пропустили, ці табуни людей?
О, Боже, який мамонт. Я такого ще великого не збирала польського.
О, ні.
Польський тут мамонт.
О, красунчик.
Боже.
Який гарний. А це якісь, напевно, рядовочки. Хто знає, напишіть. Вони тут такі є, ну ми їх не збираємо, бо ми їх не знаємо. Ну, я так думаю, що рядовки. Ну і такими рядочками тут. Ну і поганок ціла купа, як завжди. Так, ну що, в пошуках ось теж ось, бачите, це от рядовочка. В пошуках, в пошуках. Але так тихо, ні вітру, нічого в лісі.
Так що така в нас сьогодні тиха-тиха грибалка. <laughs> Сама що не на єсть. Грибалка, правда, без грибіння. Ще Альона откопала якого красавця.
Боже, телефон. Господи.
О, який красунчик.
Скажи,
Ага, Вообще.
Саш, ти побачив?
Це який красунчик. Чи, а ну, хто знається на грибах? Оце що таке? Я знаю, що я це ж дивлюсь «Черничний хутор», і вони такі збирають і називають їх подзеленки. Ну, ми їх якби не знаємо їх, то ми їх не беремо. Ну, просто так, для всеобщого розвиття. Хто знає, напишіть. Дивлюсь, ось такий масенький зеленушка. <laughs> Ой. Геть нема грибів. Ну, ми вже дуже близько до села підійшли. О, такий красун. Алілуя! Ми знайшли машину. Ми цей заблукали взагалі. І оце вже, мабуть, годину, ну там Альона знімала. Ми оце рисачимо по лісу, а воно тут горби-пагорби. І ми взагалі, фух, не туди втрапляли. Ну це вже нарешті, о, алілуя, ми дійшли до машини. Так що, слава Богу, грибів не назбирали, але зато заблукали. Фух. А тут, я ж кажу, тут горби, горби, пагорби. І оце незрозуміло, куди ти виходиш. Так, ми переїхали на інше місце. Будемо надіятися, що тут, але тут машин, там трохи менше було, а тут машин, людей скрізь повно-повно. Ну, це ми переїхали в ліс, де в основному тут польський гриб, а там ми були, там багато, ну як багато, було багато колись зеленушок, але визбирано все. Все визбирано. Тому ходимо знову тут шукаємо. Ну, не знаю, говорю, так як тут людей мільйон чоловік. Чи знайдемо щось, чи не знайдемо. Знаєте, людей більше, чим грибів у лісі. Таке враження. Ось якийсь мужчина ходить. От. Вон щось Альона вже ріже, Саша щось знайшов. А я оце йду тут понад дорогою. <laughs> О, і я знайшла, дивіться, йду, а він ось стоїть. Ви його бачите? Ось, дивіться. Він оце тут в такій траві польській. Ой. О. О. І я вже тут один знайшла.
О, це ж говорю, тут ліс, де польські грибочки. На трасі продавали білі по 300 гривень кілограм, а зеленушки по 80 гривень кілограм. Отакий ліс, дерева всі такі високі, рівні. Тут хоч нема тих горбів великих, теж трохи є, ну не такі, як там. Ну тут трошки є, знаєте, ну ти бачите, вони такі маніські-маніські. От. Ну, враховуючи того, скільки людей, ось бачите, такі манісінькі зовсім. Ну, трошки я вже знайшла. Ну, хоч щось є. Це де ж тут ті гриби будуть, як дивіться ось. Ножка порізана, ножка обрізана, ось далі ножка обрізана. Та де ж тут ті гриби будуть? Тут уже все зрізано до нас. Покосили тут все-все-все. Це так ото находиш, що нечаяно не знайшли ті гриби. В цьому лісі якось прохолодніше. А я вділа жилетку. Як то люди ходять в жилетках? Руки мерзнуть. Так, ну шукаємо далі. Знаєте, я оце цього не розумію. Ось люди знайшли польського гриба. Він прекрасний, дивіться, він не червивий. Просто порізали і викинули. Чому так? І оце так я знаходжу дуже багато таких порізаних грибів польських. Чому, не розумію. Навіщо таке робити? Так, щось я своїх уже нікого не бачу. Я це тут на одному місці, а вони десь ділися. Де ділись, не знаю. У мене вже трошки є. Трошки є, ну зовсім трошки. Які манусічки. Це дивіться, ось один росте. І ось де другий росте. Оце попробуй його побачити. О, мануськи, мануськи такі зовсім. Ось раз. І ось два. Але це такі ось із ножками класними. Дивіться, які ножки широкі. І наче і нахиляєшся, наче знаходиш, їх так мало. А тут оце в такому мосі зеленому. Дивіться, одненький. Але вони такі тут якісь на тонких ножках в мохі. Ось другий. О, і третій.
Ж кажу, наче є, збираєш, збираєш, а в корзинки мало, бо вони манюські. А тут дивіться, хтось живе. Напевно, якась чи лисиця, чи хто тут може бути. Ось вирили таке дирку. Тут така купа піску насипано. Да, хтось там є. О, і грибочок. Це ж треба. Така йду й дивлюся, стоїть який красунчик. Тільки своїх десь загубила я знову. То наче я Альону бачила, ось на тому пагорбі вже десь нема. Я тут кручусь на одному місці, а їх вже десь немає. Ну, я знаю, що машина там. Ось теж ще людина якась біля мене тут збирає, косить. Не бачу. З Альоною созвонилась, кажу, ти давно. Ну як де-де? В лісі, каже. От, ну, оце так. Ні, там вон якісь люди ходять, там машини якісь стоять. Але наша машина, наскільки я зрозуміла, десь в той бік. Десь там. О, потрошку додається. Ну, я ж казала, я, в принципі, не собі, я дітям віддаю. От. У мене такий азарт просто, знаєте, збирати гриби. <laughs> Мені це подобається. Ну і подихати оце свіжим повітрям, оцим хвойним. Гарно. Такий, знаєте, перезагрузка. Ходиш тільки, шукаєш ті гриби і ні про що більш не думаєш. Так що ходимо, шукаємо гриби. Ой, так в неї, ні, так в тебе вони такі красиві великі, бачиш?
Да, держи. Я взвесил.
Угу.
Великі.
Однакова, Саша?
Гарні які,
Ні, у мене
Ага.
гарнючки. А в мене геть зовсім манюські. Манюські, манюські.
на сковородку.
Нове включення. Ми переїхали трохи далі, глибше в ліс. А тут, ви знаєте, багато сироїжок. Ну, Альона з Сашою люблять сироїжки. От, і, коротше, ми тут і сироїжки збираємо. Дивіться, наче нічого немає, да? А потім так береш, копаєш, копаєш. А тут червоні сироїжки. А тут ще червоні сироїжки. А тут ще червоні. Були б так оце хоча б польські. А тут ще це червона сироїжка. І тут ще. І тут ще. І далі ще. <laughs> Коротше, сироїжок багато. А, і ось де ще одна. А, я ж кажу, були б так польські, як сироїжки.
Я вже зараз дома кофеючку.
Тихо, тихо, так гарно. Все вже. Що? 14:17. Будемо їхати додому. Там люди ще збирають щось. Чи збирають, чи не збирають. Да, щось воно щось збирають.
Збирають, да?
Угу.
Ага, да косять, косять.
Да, он дядько прям косить.
Косять там в траві. О, блін.
<laughs>
Мені вже хочеться схопити корзину і йти туди.
Біжи, біжи їх прогони. <laughs>
Там, да, там. Да, косять ось Івановна.
Біжи, прогони, Альона.
Не розвертаються.
Бери, бери, бери ножа і біжи.
Біжи, все, пішли, поїхав.
Що подобається збирати. Тут я стільки назбирала грибів, відро.
Ні, ну конечно, ви тут
Я вже дома. 3 години дня. Коротше. Ой, підвтомилися. І вже, ви знаєте, якась мрячка така почалась на вулиці. В общем, я ж вам казала, да, що гриби це в мене для насолоди. Я отримала кайф, кайфанула і собі взяла ось отут трошки польських. Це вже взяла з останнього лісу. Ми декілька разів переїжджали, і я оце з останнього лісу оці вже собі забрала. Там набрала ще багато сироєжок, то, коротше, дітям повіддавала все. А собі я кажу: "Ой, мені оце хватить раз поїсти". От мисочка отака. Людей дуже багато в лісі. Альона каже, на слідуючу суботу поїдемо знову, якщо погода буде нормальна. Ось така тарілочка грибочків. То каже, поїдемо на слідуючу суботу. Ну, та дай Бог, щоб була погода хороша. От. <laughs> А вони тепер кажуть: "Боже, ми так натомилися". От, і тепер це ж ще все це перероблять вдома. У них там ящик сироєжок, відро польських. А я кажу, а мені не треба нічого переробляти. А воно, знаєте, вже назад їдемо в машині. Тепло, нас розморило, вже нічого не хочеться робити. О, так що якраз нормально. Якраз я ж кажу, мені цього вистачить, я їх проварю, ну і кудись використаю, чи салатик зроблю. Хочеться мені там салатик один зробити, побачу, завтра вже тоді, може, салатик цей зроблю і вам покажу. Ну, той салат можна з любими грибами робити. Фух. Так. І ще сьогодні, не знаю, наче я думала провести пряму трансляцію сьогодні ввечері. То побачимо. Ну зараз перше-наперше я хочу поїсти. Ну, ми там під'їли там потроху. Я робила зранку, встала, я робила також і бутерброди робила, каву зробила.
Ну, там я ж кажу, по бутербродику ми з'їли, а ще й назад привезла. І бутербродики, і цей. І кексики брала з собою. Альоні понравились і кексики. Брала це ж і кекси з собою, і бутербродів наробила. Ну, ще штук три з'їлося, три ще назад привезла. Так що такі у мене справи. Так, я перевдягатися і обідать. А ще, знаєте, думаю, а ну глянемо, скільки ж ми находили по лісі. 13 тисяч 165 кроків, 7 970, 8 кілометрів по лісі находили. Ну ми, звісно, там нарисачили, коли ми заблукали. Знаєте, якби я наче ж завжди в лісі я не блукаю. Я не блукаю, я завжди якось шостим чуттям відчуваю, в якій стороні машина. Але там дуже гориста місцевість, прям гори-гори, оці холми, вони всі один на один схожі. І якби я орієнтир правильно показувала. От, Альона каже туди, сваха каже туди. Я кажу, ні, нам треба триматися лівої сторони. І в принципі, коли ми знайшли машину, так воно і було. Просто треба було поставити міточку на телефоні, розумієте, і все. І було б все добре, а якось так ніхто про це не подумав, що треба було просто поставити міточку. І ото ми, звісно, там трохи психанули, <laughs> трохи перенервничали, знаєте, поки знайшли ту машину, ну, слава Богу, знайшли, все добре. От. Все добре. Все, пішла передягатися. А ви знаєте, що я придумала? Я, коротше, придумала таке. Я на сьогодні все. <laughs> І от мені просто не хочеться нічого робити, знаєте, не знімати далі відео, нічого не придумувати. Я зробила зараз собі чайочок, поїла, це чайочок зробила, змонтую зараз оцей кусочок відео і хотіла попередити, давайте я не сьогодні буду проводити, тому що я ж не казала людям нічого. А давайте завтра. Завтра в 7 годин вечора, завтра неділя, 7 годин вечора, давайте проведемо пряму трансляцію. І ви вже, я всіх попереджаю, якби всі будуть знати. І хто захоче, підключимося, побалакаємо про відпочинки, про що завгодно побалакаємо. Бо вже дуже давно ми з вами не спілкувалися. А сьогодні <coughs> просто хочу, знаєте, залізти під одіялко, подивитись телевізор. А ще щось ось потягнула так руку собі страшне. Зараз натру і бо потягнула якось не цей. Роздягалася і якось руку не так підняла і потягнула. Плече так болить, оце шия, тут плече. О, то оце я хочу сьогодні просто хочу відпочити, без камери, без нічого. Того зараз з вами я прощаюся <laughs> до завтра.
Всім всього найкращого, всім тихих, спокійних ночей. Всього вам найкращого. Всім пока-пока, до завтра. Всіх люблю, цілую, обнімаю.